Сьогодні ми будемо виконувати вправи для спини, для полегшення зажимів, якщо вони є, полегшення відчуття у спині. Цей комплекс можна виконувати навіть якщо є грижі, чи протрузії, чи сколіоз. Але при будь-яких діагнозах найголовнішим фактором, на який ви звертаєте увагу, це зона комфорту. Якщо в якійсь позі вам боляче, дискомфортно, десь тягне, незручно, там не можна робити рух, бо ви можете собі лише нашкодити. І дуже важливо, що ці вправи можна робити регулярно. Вони займають зовсім мало часу, і якщо ви будете виконувати їх кожного дня, то результат, звичайно, прийде швидше. Хоча хочу наголосити, що одними короткими якимись вправами а, дуже важко відновити функціональність всього тіла. Тобто ми зможемо з вами зняти симптоми, але ми не зможемо виправити ситуацію кардинально. І саме для того, щоб виправляти ситуацію кардинально, я створила свій онлайн фітнес-клуб розумного, здорового руху. Він називається Саша Смарт Фітнес, в якому вже дуже-дуже багато україночок займається, оздоровлюється. І якщо ви шукаєте саме такий комплексний підхід, розумний підхід і хочете своє тіло зробити здоровим на багато-багато років, то я вас запрошую. Ви можете написати в мій інстаграм SashaFitnessLife або навіть тут в коментарях, але краще відразу в інстаграм, і ми вас обов'язково проконсультуємо, як почати з нами рухатись здорово. Для цих вправ вам може нічого не знадобитися, але якщо у вас є м'які м'ячики, м'які, не жорсткі, то можете взяти їх. У мене вони по дев'ять сантиметрів діаметром. Якщо їх немає, все можна виконати без них. Починаємо. Якщо ви будете працювати з м'ячами, то ви їх підкладаєте під криж, не під поперек, під криж. Я працюю без м'ячів, ви можете пробувати на них. Опускаємося, коліна тримаємо руками і за руками ноги притягуємо і ноги відштовхуємо, не допускаючи, звичайно, дискомфорту в районі попереку. Ви це робите за руками вісім разів. Після того, як ви вісім разів зробили, залиште ноги і розведіть руками, розводьте і малюйте кола. Не ногами, а саме руками спробуйте ноги штовхати і відводити вісім разів в одну сторону і вісім разів робимо в іншу сторону.
Друга вправа без м'ячів. Випрямляємо одну ногу, руки в сторону, виштовхуємося ступнею. У нас таз піднімається, завалюється ось на цю ногу без дискомфорту, а голова розвертається в протилежну сторону і повертаємось. Видих, ми відштовхуємось ступнею, коліно тягнеться ніби стрілою вперед по діагоналі вгору. І видих ви робите від десяти до п'ятнадцяти повторень на кожну сторону. Спеціально шию скручувати через силу не треба. Рівно настільки, наскільки пускає гнучкість вашого хребта. Наступну вправу можна лягати на м'ячики, трошки нижче лопаток, під самими лопатками, chest lift, ноги зігнуті і тримаємо чітко руки за головою. Виконання, техніка виконання цієї вправи є в Інстаграм і в Ютуб, шукайте. Ось так, замочок за головою, і ми з вами, не змінюючи ось тут відстань, ось так шиєю ні в якому разі не робимо. Ми з вами розгинаємо грудний відділ в сагітальній площині, грудина тягнеться вгору, і видих згинаємо. Вдих. Ось сюди можна штовхати дуже добре, якщо в грудину штовхати вдих. І видих, у вас ніде напруга не з'являється. В шиї, якщо відчуваєте напругу, значить виконуєте неправильно. Ніде не має бути дискомфорту. Виконуєте до п'ятнадцяти повторень, можна робити без м'ячів. Для наступної вправи, можливо, знадобиться подушка під голову, щоб не було дискомфорту в шиї, але, можливо, і без неї. Лягли на бік, ноги зігнули перед собою, рука на руці і верхньою рукою ви проводите вперед, голова перекачується на чоло. Коли рука вперед, ви промальовуєте коло і відкриваєте за цією рукою, ноги не з'їжджають, ви ноги намагаєтесь утримати. І через усе коло знову вперед поклали. Робимо вперед, потім відкриваємось вдих, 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 ноги тримаємо, видих, рука на руку, вперед і до п'ятнадцяти повторень на кожен бік. Слідкуйте, щоб кількість разів повторень була однакова на правий і на лівий бік. Упевнена, що ви оціните цей комплекс вправ, ваша спина вам буде дуже вдячна, не тільки спина, а й усе тіло. Тренування у мене в безкоштовному доступі є і в Інстаграм, і на Ютуб. В Інстаграм дуже багато інформації, саме такої цікавої, теоретичної, дуже багато інформації про корисні звички і некорисні звички, як їх позбутися. Тому підписуйтеся, SashaFitnessLife. І зібрано багато вправ, багато комплексів для всього тіла, для відновлення функціональності у мене в онлайн-клубі. Записуйтеся і приєднуйтесь до здорового руху разом зі мною, з Олександрою Афоніною.